Сьогодні з пастором Джозефом Принцем хочу оголосити вам Господь наш наречений, і він повертається за своєю нареченою. Перш за все скажу, що у другого пришестя Господа є два аспекти. Люди їх плутають. Вони плутають захоплення з другим пришестям Господа. Господь повернеться після семи років скорботи. Він повернеться за єврейським народом, а не за церквою. За церквою він повернеться в момент захоплення. Амінь. 24 двадцять розділ Матвіє вийшов Ісус від храму. Пішов скажіть храму, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм. Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам: не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Ми знаємо, що це сталося в 70-му році нашої ери. Прийшли римляни, спалили храми, розвернули. Всі камені і якщо ви поїдете сьогодні в Ізраїль, ви побачите, що всі величезні камені лежать на землі. Жоден камень не лежить на іншому. Західна стіна це не стіна храму. храму більше немає. Камені перевернуті. Коли ж сидів він на горі оливні, то приступили до нього учні наодинці і запитали: скажи нам, коли це буде. Учні Петро, Яків та Іван задали Ісусу три питання. У Марка сказано, скажи нам, коли це буде. Це перше питання. Коли храм буде зруйнований? Коли станеться те, про що ти зараз сказав? Це перше питання. Отже, це було лише перше питання. Друге, і яка ознака твого пришестя? Мова не про захоплення. Вони про нього не знали. Захоплення це таємниця. Вони говорять про прихід Господа після закінчення семи років скорботи. Яка буде ознака приходу твого і третя і кінця віку? Яка ознака кончини століття. Я оголошую вам про те, що буде вам корисно. 24 глава Матвія. Це не для церкви, вона для єврейських віручих, які будуть жити останнім часом після захоплення. Ви чуєте? Питання про ознаку другого пришестя. У момент захоплення Ісус повернеться за нами. Під час другого пришестя Він повернеться разом з нами. Спочатку за нами, а потім з нами. Не переплутайте. Він повернеться за своєю нареченою. Разом з нами він повернеться після семи років скорботи за єврейським народом. Амінь. Коли він повернеться за нами, це буде кінець століття церкви, оскільки церква буде захоплена. Церква це не будівля. Церква це люди, юдеї та язичники, які прийняли Господа у своє серце. Амінь. Що ми знаємо про захоплення? Приблизно через шість годин після того, як Ісус розповів те, що записано в 24-му розділі Матвія. Він вже був об. Верхній горниці на останній вечері там він і поділився він... істинами про церкву. Вони для церкви. Уявіть, як Ісус встав і розповів їм все про все, знаючи, що його зрадять. Через кілька годин він вже буде висіти на хресті. Це його остання ніч. Тоді Ісус подивився на своїх учнів і промовив до них. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Зараз ви дізнаєтеся ключ до того, щоб ваше серце не бентежилося. Готові? Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Він каже церкві багато осель у домі, мого отця. Він не сказав у будинку батька мого багато кімнат. Осель. І магато оселю домі мого отця. Коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. «Я знову прийду і заберу вас до себе. Це захоплення. Ви чуєте? Щоб де я були ви. Тут Ісус перше говорить учням про захоплення. Люди можуть називати його як завгодно. Головне, Господь прийде за своїми захоплення. Це момент, коли ми отримуємо остаточну частину спадщини. Абсолютно нове тіло, прославлене тіло. Поки все зрозуміле. відкриємо зараз послання до Тита. Там знаходяться чудові слова. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано на то праведно, і побожно в теперішнім віці цьому вчить благодать. цьому вчимо не ми цьому вчить благодать, а ми вчимо про благодать. А благодать буде вчити людей. Амінь Тринадцяти вірші чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. Ви це побачили? Благодать вчить людей очікувати блаженного сподівання. Амінь. Але захоплення не означає кінця. Амінь. Невіруючі не будуть захоплені сповідуючи християни не завжди прийняті християни. Вони сповідують вічне життя, але не прийняли цього вічного життя. Вони не будуть захоплені. Я не вірю в часткове захоплення, якщо ви народжені згори. Ваш шлях вгору, І якщо ви зі мною не згодні, ми можемо це обговорити по дорозі вгору. І Якщо ж ви не вірите, ви позбавляєте себе блаженного сподівання. Читаючи газети і бачачи новини, ви переживаєте через те, що буде з вами в майбутньому, що буде з вашими фінансами і з вашою родиною. Я не знаю жодного іншого покоління, крім нашого на очах, якого Ізраїль воз'єднався як народ. Ми можемо очікувати, що швидше за все це станеться з нашим поколінням цей ювілейний рік. Згодні? ті, хто вчить, що ми теж застанемо скорботу, не розуміючи сім років скорботи з останньої частини пророцтва Даниїла, яке дав йому ангел, Гавриїл, називають тяжким часом для Якова великою скорботою днями Божого гніву і днем Господнім. Це день Божого гніву Відкрийте перше до Солонян першу главу. Вони, бо звіщають про нас. який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і праведному Богові, і з неба очікувати сина Його. Про це йдеться майже в кожній книзі Біблії. І з неба очікувати сина Його, що його воскресив. Він з мертвих Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Ці сім років відомі як день Божого гніву. Амінь. Бог виливає на беззаконників, на людей, які порушили його заповіт, або поставали проти єврейського народу свій гнів. Ми врятовані від майбутнього гніву. Павло каже християнам, що Ісус позбавляє нас від майбутнього гніву він говорить не про засудження, віруючи, позбавлені від прийдешнього гніву від озера вогняного. Ми врятовані від майбутнього гніву і дякуємо Богові за це. Слава Богу. А ви раді, що прийшли сьогодні? Амінь. Ви відчуваєте сплеск надії? Okay. Перше до Солонян п'ята глава. Тут сказано, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Again, Це також написано для християн. Йдеться не про порятунок і народження згори, мова про порятунок наших нових тіл. У восьмому розділі римлянам сказано про спокуту наших тіл. Хто з вас знає, що у вас буде нове тіло? чудово виглядаєш, брате, чудово виглядаєш, сестро. Вам не потрібен ні детокс, ні ботокс. А поки допомагаєте собі самі. Перше до Солонян, четверта глава теж саме послання. Хочу ж я браття, щоб не віддали ви. Про щоб не говорив Дух Святий, він не хоче, щоб ми були в невіданні. Хочу ж я браття, щоб не віддали ви про покій. під словом покійні маються на увазі віручі, які не вмирають, тому що Ісус переміг смерть. Жале смерті вже немає. Якщо людина, чекаючи пришестя Христа, померла про нього говорять, заснула. Що сталося? з віруючими солонянами до них прийшов Павло. Він служив їм протягом. Трьох тижнів протягом цих трьох тижнів Павло навчав їх про захоплення. Уявіть собі, він три тижні розповідав про захоплення, через який час хтось з цих віруючих помер. Люди не знали, що з таким буде. Павло вчив, що живі піднесуться, але що буде із померлими? Павло написав їм у цьому посланні, щоб ви не сумували як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був помер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми ми вам кажемо словом Господнім, що Павло не написав про захоплення, це не було плодом його уяви. Це слово Господнє. Я сказав, що це слово Господнє. Він пише, бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь мені подобається сам Господь. Він сам взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби я хочу почути від вас. Амінь. сам Бог Господь із наказом при голосі архангела та при Божій сурмізі йде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо скоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. і Так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Коли відбудеться захоплення, світ нічого не зрозуміє, бо все станеться миттєво. Ми почуємо його голос, а світ Вони відізнаються тільки те, що ми зникли. Скажу вам, що послання до Солонян те саме послання, в якому Павло назвав деяких християн метушливими, розпущеними, ледачими і непрацьовитими він писав: якщо хто не хоче працювати, то й не їж. Деякі християни ліниві. Проте Павло пише: бо це говоримо вам словом Господнім, що ми живуть, що залишилися. Все, що нам потрібно робити, це жити і залишатися. 17-й вірш. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені. Навіть ті, хто меташливі, ледаче або не працює, серед них живуть і залишаються врятовані. Я просто читав Біблію. Ви уважно слухаєте? Давайте відкриємо перше до Коринтян, 15-й розділ, 51-й вірш. Ось кажу я вам таємницю. «Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Знаєте, чому я виділив слово всі? що це за послання? Чи знали ви, що Павло називав християну Коринті намовлятами у Христі? до поняття всі входять і вони? Хтось із них судиться один із одним, хтось ходить до храмових повій? Павло дорікав їм. Хіба не знаєте, що ваше тіло храм Духа Святого? Як може член тіла Христового ставати одним з блудницею? Павло дорікав їм, але так як батько дорікає дитині? Це була дуже гарна настанова. Всі перемінимось. Амінь. Раптом як оком змигнути. Подивіться на мене. Все. Right. Бачили? Як я облимав. Anywhere. Ви втратили свій шанс. Last... при останній сурмі, бо засурмить the... вона і мертві the... воскреснуть, the... а ми the... перемінимось. Уявіть своє the... тіло нетлінним, and а ми, the... перемінимось, ми перемінимось. Бо тлінному цьому належить задягнутися в, в нетлінні і смертному цьому задягнутися в безсмертя. Амінь. Аллілуя. Коли ж тлінне це зодягнеться в нетління, у вас буде нове нетлінне тіло. Нетлінне. Ви вже не будете старіти, не будете хворіти, у вас не буде прищів або зморшок. Не буде випадати волосся, зуби, нічого не буде випадати, у вас буде абсолютно нове тіло. Тлінне зодягнеться в нетлінне. Ми не будемо парити як духи у нас будуть тіла. Уявіть, мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглину та смерть перемогою. Де смерть твоя перемога? Де твоє смерте жало. Жало ж смерті то гріха, сила, гріха то закона Бога, віддяка, що він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Це стосується і гріха і смерть Христос дарував нам перемогу. Отже, браття мої кохані, чому тут слово Отже, тому що таємниця захоплення щойно відкрита? Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не морнота у Господі. Пастори і лідери, коли ми проповідуємо про захоплення, наші люди надихаються ще більше працювати для Господа, тому що час короткий. Amen. Люди, які не прагнуть на місію, не прагнуть завоювати душі, міцно тримаються за землю, не бачачи блаженного сподівання. Немає нічого поганого в тому, щоб старанно вчитися. Біблія говорить, займайся, доки не прийду. Нехай ваші руки будуть зайняті справою, не лінуйтеся, кажучи, він скоро повернеться, не буду працювати, не буду вчитися, адже Ісус скоро повернеться. Це ледачі люди. Що ми ще не читали Отже, браття, будьте міцні, непохитні в господньому ділі. Амінь, хтось скаже: якщо вчити про блаженне сподівання, люди стануть ледачими. Про що ви не проповідували лінивці? Будуть завжди. Завжди незалежно від проповідника, незалежно від того, з якого ривку писання ви читаєте і вчите, Не робіть загальних висновків через кількох людей. Істина звучить у 15 розділі першого до Коринтян. Там відкрита таємниця захоплення. Отже, браття, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся завжди в господньому ділі. Чудово, амінь. Амінь. Ключ до того, щоб серце не бентежилося, є в 14-му розділі Івана. нехай серце вам не тривожиться. У наступному вірші сказано: я знову прийду і заберу вас до себе. Амінь. Наречене вже повертається. Наречене вже повертається за своєю нареченою. Давайте подивимося на останню главу книги Откровення. Це остання глава в Біблії. Тут сказано Ісус послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів. Що ви бачите, корінь це той, хто виробляє свою божественність. Він створив Давида І рід Давидів. Це означає, що Ісус був людиною. у ньому є і божественне. А також у ньому присутні і людське Стовідсотковий бог і стовідсотковий чоловік зоря ясна і досвітня. андросенгодабо церкві він з'явився. Як зоря, ясна і досвітня. Це заключна глава нового заповіту, а заключна глава старого заповіту це книга Малахії. У заключній главі старого заповіту говориться: а для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в промінях Його. Для церкви Господь прийде, як зоря, ясна її досвітня. Для єврейського народу він прийде як сонце. Що з'являється спочатку? Ранкова зоря ясна і досвітня, чи сонце. Що з'являється раніше? І якось ви притихли, і щось ви не дуже впевнені. Зоря ясна і досвітня. Вірно? більшість людей впевнені, що це Венера. Її видно вже о п'ятій годині ранку, але головне, що це світла ранкова зірка. Ісус каже зоря ясна і досвід. Коли навколо буде темрява, приготуйтеся і я йду. Амінь. Зараз у нас у світі темрява. Спочатку Ісус прийде за церквою, потім, коли він засяє яскраво, як сонце, він прийде за єврейським народом, за ними він прийде як сонце. Повернемося до читання одкровення. Це остання книга всієї біблії а духи невіста говорять: прийди. Пам'ятаєте, як граб Авраам вів Ревеку з усіма її служницями по пустелі? Щоночі сидячи біля багаття, вона благала. Розкажи мені про Ісаака. Я ніколи його не бачила. І ра відповів: він улюблений син свого батька. Батько дав йому все. Сьогодні мені хочеться розповісти, як одного разу Бог попросив Авраама принести йому в жертву Ісаака. і Ревека уважно слухала. Так само Святий Дух веде нас по цій землі, по пустелі, і ми любимо того, кого не бачили, того, з ким ми одружимося. Амінь. Амінь. Ми вже заручені з ним, але шлюбний бенкет ще попереду. Ми побачимо його віч на я і я розповідав вам, що побачивши нарешті Ісаака, ревека впали з верблюда прямо в його обійми. пам'ятаєте цю пісню? наречений підхопить нас на руки. Бог чекає. він три рази повторює у останньому розділі. Гряду скоро. я прийду раптово. Мабуть, він хоче, щоб ми про це добре пам'ятали. Він жадає нас. А ви жадаєте його? Наша мета не голова повна знань Біблії. Нам потрібне серце, сповнене любові до нашого Господа, бо він першим полюбив нас. Амінь. Він чекає, коли Дух Святий і наречена зможуть разом сказати прийди. Деякі з нас не можуть сказати прийди, тому що наші серця занадто жорстокі, наші уявлення про ювілей занадто розмиті, а речі в цьому житті занадто цінні, щоб ми могли сказати Гряди Господи Ісусе. А ті, у кому є любов нареченою, бачать Його славу і красу, і кажуть прийди, Господи Ісусе, це буде кінцем усіх страждань. Це буде кінцем усіх страждань для вас і для ваших дітей. Ні смутку, ні сліз, ні болю, і це буде навіки. Амінь. І якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Господа і Спасителя, знайте, що Він помер на Христі за ваші гріхи. Задовго до того, як ви про нього дізналися, він полюбив вас. Він помер за ваші гріхи. Коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. На третій день Бог воскресив його з мертвих бої, і гріх і смерть ненависні до Бога. Бог не призначив людині смерть. Ісус переміг смерть і воскресмер. Єдине, чого чекають, віруючі, це спадщина у вигляді прославленого тіла. «Друже, якщо ти ніколи не приймав Ісуса як свого Господа і Спасителя, я хочу тобі допомогти. Помоліться цією молитвою і в одну мить, так само як наші тіла перетворяться в одну мить. Ви перейдете від темряви до світла, від смерті до життя. І якщо ви хочете цього, помоліться разом із зі мною, Господи Ісусе, я вірю, що Ти помер на Христі за мої гріхи. Ти взяв на себе моє засудження і покарання, бо полюбив мене. Ти воскрес з мертвих, перемігши заради мене смерть. Ти мій Господь, мій Спаситель, мій улюблений, мій наречений на віки в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ви можете сказати, зрадів я, коли сказали мені, підемо в дім Господній. Амінь. Я вірю, що ви були благословенні. Нехай Бог благословить вас всього найкращого.